Всім привіт! Сьогодні понеділок, в мене багато роботи, але я сьогодні пасу коровки, допомагаю батькам. Їхня очередь сьогодні, вони мають одну коровку, а коров дуже мало є в селі. Кожен місяць приходиться один день витрачати, щоб в очереді пасти корови. Ось стільки коровок у нас. Така долина тут, як бачите. Також в селі є футбольне поле. Хлопці займаються футболом. Ось там, дивіться, в нас лелека, бузьок має гніздо. За футбольним полем доглядають, косять, прибирають, лавочки є. Село маленьке, але все рівно футбол є. У нас дощі і вчора, і після вчора, і сьогодні мають бути. Але зараз сонечко. Ось так. Так що сьогодні я, можна сказати, віддихаю на природі. Вітаю усіх! Сьогодні вівторок. У нас вже багато днів у Львівській області дощик падає. І сьогодні в нас теж обіцяє, що буде дощ. Вчора я допомагала батькам корову пасти, тож цілий день, як то кажуть, тут не працювала. А сьогодні вийшла помідори позбирати і ще дещо зробити. Нічого я не встигаю. Бачите, квіти так я ще і не обробила всі. Троянди бідні мучаться від дощику. Ось так зараз вони виглядають. Ось, хочу вам показати жоржинки, які я висівала з насіння свого в травні місяці. Ось так я їх тут посадила і подивіться, вони вже починають розцвітати. Бджілка там працює.
Ось такі. Є і жовтий колір. Дивіться, тут троянди треба обрізати, тому що, бачите, в якому вони стані. Треба все обрізати. Це моя жовта трояндочка. Троянда не любить, якщо постійно дуже спека, а також вона не любить, якщо постійно дощі. І тут треба все обрізати. Подивіться, бачите. А жоржинки себе дуже добре почувають. Така краса. Вони такі ажурні, дуже красиві. Віолет парфум теж треба пообрізати. Але запах дуже красивий в неї. Ще є бутончики. Скоро зацвітуть мальви мої. Я їх висівала і думала, що вони в мене на другий рік зацвітуть. Я їх висівала в червні місяці. А вони в мене ще цього року вирішили зацвісти. Бо мальва рахується, що це двохрічна рослина. Так, через ті дощі у мене почали тріскати дині і кавуни, бо забагато вологи. Тож я відро динь вже зібрала, а решта ще більш-менш нормальні залишила, щоб дозрівали. Але дині смачні, солодкі, а ось кавуни потріскали мені, я віддала качкам. Це я перевернула кавунчики єдині на іншу сторону.
Тут два кавуни качкам віддала, бо трісли. Не два, а може більше. Не знаю, чи дозріють, чи ні. Так, тут диню можна зовсім забрати. Ось так мої помідори зараз виглядають. Поки що ще зелені листочки, але треба пройтися і пообрізати хворі листочки, які явно дуже хворіють, щоб зберегти урожай. І ось тут, біля теплиці, як бачите, треба трошки прорідити листочки і хворі забрати. Ось дивіться, які вже хворі є. Тут в мене зацвіла ось така жовта ехінацея, а є ще ось така, як сонях. Тут ще в мене цвіте ось такий кущик, вейгела ще цвіте. Ось тут в мене цвітуть суниці жовте диво. Поки що ось такому, так вона виглядає. Дивіться, ось такі вони великі. М-м, солодка, як мід. Напевно, вони жовті не будуть, вони і такі будуть білі. Ще почекаю, хай дозріє, і тоді е, подивлюся, чи вона буде біла, чи жовта. Тут в мене жимолость ще раз зацвіла. Це в мене така жимолость, що пахне. Сьогодні я мало назбирала помідорів, ось таких два ящики. Тут є менші, а тут крупніші. Бо я один день тому вже збирала. І зараз такого сонця нема, тож вони не так швидко дозрівають. Деякі вже трісли. Це він ще добре не дозрів, а вже тріс від надмірної вологи.
Перчики мене радують. Ось такі великі. Там великі. Там, бачите, які великі. Ось. Є ще інший сорт, менші. А є ось такі крупні, як ратунда. Баклажани теж, подивіться, які красиві. То, що брудні, бо дощик падав. Тут біленькі є, а тут такі. Царська ікра і Клара. Я сьогодні хочу робити, ось тут в мене була капуста, цвітна, брокколі і рання. Я її зірвала, трохи використала собі на голубці, трохи мамі дала і малі позрізала. Буду використовувати якось. І ось тут я хочу посіяти ріпак. А тут, от, бачите, який в мене вже ріпак. Дощі падають, тож він росте. Кріп треба обробити, трошки зрушити землю. Тут в мене теж ріпак. Картопля заросла. Подивіться, треба ті більші бур'яни знову зірвати. Ще до кошення, щоб не висипався бур'ян. Ожину я вчора не зривала, вона дозріває. Ось такі ягоди. І тут. Малину я ще вчора вечором зірвала і здала. Ось вже малина сімдесят п'ять гривень за кілограм у нас. Хочу вам показати свою малину. Ось так, рядочком вона посаджена. І тут є малини двадцять чотири метри. І ось за цей рядочок я за один раз даю на п'ятсот-шістсот гривень. І здаю я два рази на тиждень. Крім того, ще собі там зірву трохи на компот. Ось.
Так що, може, хтось теж захоче посадити собі так малину. Бачите, один рядочок такий і двадцять чотири метри довжини. І за такий один рядочок два рази на тиждень можна зару-, можна здати по п'ятсот-шістсот гривень, заробити тисячу чи тисячу двісті гривень. Це в мене тут пісок. І в мене вже цього року загущена малина, тому що я її садила ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А якщо у вас чорнозем, якщо у вас ще, е, вона рідка і хороший сорт, то можна заробити і більше. Тому що в мене тут не дуже, е, така груба малина, а ось мами там, вона там більш доглядає, і вона на більш такому кращій, на кращій землі росте, то в неї грубша малина. У мене перший рік теж була дуже груба малина. Ба-, зараз трошки здрібніла, тому що, як бачите, вона вже трошки загуста. Ось тут, де в мене між деревами росла картопля, я посадила капусту і дивіться, як вона зараз гарно виглядає. Хоч була на ній білокрилка, але нічого, якось вона вижила. Все заростає, я нічого не встигаю полоти. Тут ще в мене цибулька, як бачите, зелена є. Ось дивіться. Такі головки виросли, є більші, є менші. І ось тут. Дивіться, як в мене все заросло. Тут в мене петрушка заросла, а тут в мене полуниця ось так заросла, я її не обробила. Це інший сорт полуниці, Розенталь. Стріснуло насіння з деревовидного піона. Ось такі, бачите, горошини, такі насінини є. Напевно, треба буде зрізати, щоб воно дійшло. У мене два є тут. Ось такі. Троянди я обрізала, ті, що відцвіли. І тут обрізала. Отак я посіяла тут ріпак.
Їду я вже додому. Ожину я позбирала, троянди пообрізала, ріпак посіяла. Крім того, я підв'язала перці, бо я опори забила, а не підв'язала. Все мені бракувало часу. Тож я попідв'язувала, трошки нижні листочки обірвала, що були на землі. Помідори я зібрала. Ще є помідори. Головне, щоб не було фітофтори. Подивіться, які крупні. Бачите? Багато ще є помідорів. Ось тут такий крупний. І тут дивіться, які красиві помідорчики. Це дебарау чорний. Це дебарау червоний. Теплиця я землю зрушила, щоб краще дихала земля, тому що підливається і земля забивається. Моя суничка. Це я собі скоріше висівала, це я мамі висівала. Огірочки. Ось тут квіточки. Георгіна так зацвіла. Астри ще не розцвітають, безсмертники цвітуть, чорнобривці, гвоздичка, агератум. Сьогодні на вечерю ось така кукурузка солодка. Кукурузка брусниця. Ще гаряча. Ось такий сьогодні урожай. Помідорчики, баклажани. Ожини нарвала. Це черіки такі у мене, бачите. Дуже смачні. Павучок поліз. І син назбирав таких грибочків.
Усім бажаю мирного неба, усім здоров'я, гарних урожаїв, смачних заготівель на зиму і всього найкращого. До зустрічі! Так моя кішка виглядає. Ася. О, спайкала. Ти спала, Ася? Ася. Ці-ці-ці-ці-ці-ці. Ці-ці-ці-ці-ці-ці. Асюня миється. Цюня. Цюня.